Свій візит голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук розпочала із вшанування пам'яті полеглих захисників на алеї героїв. До Надвірної очільниця Прикарпаття привезла гуманітарну допомогу. Портативні зарядні станції передали багатодітним родинам полеглих та зниклих безвісти героїв. Посадовиця вручила державні та обласні нагороди посмертно військовослужбовцям з Надвірнянського району. двадцять одну відзнаку отримали рідні захисників.
У нас в області активно функціонує і працює проєкт «Турбота про родину героя». Особливо звертаю увагу всіх наших родин героїв, всіх представників органів влади, як місцевої, так і державної, військової адміністрації, про активне впровадження у дві тисячі двадцять п'ятому році цього проєкту на теренах нашої області. дев'ять тисяч шістсот дев'яносто вісім людей протягом дві тисячі двадцять четвертого року скористалися цією програмою. Це відвідування різноманітних наших молитовних заходів, це оздоровлення родин в наших відпочинкових комплексах.
У Тетяни Юськів війна забрала батька Степана. Дівчина розповідає, він загинув у бою на Донеччині.
Нам зараз на цей день дуже не вистачає нашого тата, нашої підтримки. Мій тато був дуже добра, дуже щира людина. І зараз дуже важко так бути без підтримки, без тата. І я думаю, кожен, хто мав якусь таку втрату, то зрозуміє.
У рамках робочого візиту голова ОВА зустрілася з переселенцями. Нині на території Надвірнянського району людей, які через війну покинули свої домівки, мешкає близько сімнадцяти тисяч. Спільно з командою фахівців різних структурних підрозділів та служб спілкувалися про потреби переміщених осіб. Здебільшого це соціальні потреби.
Це дуже корисна зустріч, і таких зустрічей має бути більше. І було б добре, якби вони відбувалися не лише в Надвірній, а в якихось маленьких селах, де проживають наші В П О. Взагалі в районі В П О приймають дуже добре. Є, звісно, як і скрізь по всій Україні, якісь певні питання, якісь певні проблеми, але, слава Богу, в нас в усіх підрозділах і освіта, і медицина, і соцзахист, всі питання вирішуються при певних зверненнях громадян. Залишається єдина проблема – це комунікація між людьми та держпосадовцями та різними благодійними організаціями, які надають допомогу в даній громаді, в даному районі.
Крім того, що ми сьогодні розмовляли і відповідали на всі питання, які у внутрішньо переміщених осіб було по влаштуванню, медичному, соціальному, психологічному забезпеченню. Світлана Василівна ще сьогодні приїхала з невеличкими подарунками для кожного, кожної родини. І це теж дуже-дуже важливо, тому що це теж така повага, знак уваги, знаєте, така, ну, будемо говорити, такий місточок довіри, що все-таки влада не просто декларує, що ми щось вам допомагаємо. Ми приїхали, ми послухали, ми мали можливість порадитися.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».